На тлі російської загрози та непростих стосунків зі Сполученими Штатами Америки Європа замислилася про створення спільної армії, а ще спільного безпекового альянсу. І він неможливий без України, бо саме у сил оборони найбільший досвід ведення сучасної війни. Які плани озвучують європейці? Дивіться про це далі.
Сформувати спільну армію держав-членкинь Європейського Союзу чисельністю 100 тисяч військовослужбовців запропонував єврокомісар із питань оборони та космосу Андрюс Кубілюс під час виступу на безпековому форумі у Швеції. Він нагадав, що США офіційно попросили Європу взяти на себе відповідальність за оборону регіону. Крім війська, пропонує створити Європейську раду безпеки. До її складу можуть увійти постійні країни-учасниці, кілька держав на ротації, а також представники Великої Британії.
Загалом близько 10-12 держав, завданням яких буде обговорення найважливіших питань у сфері оборони, а також швидке підготовлення важливих рішень.
Експерти пояснюють, реалізація цієї ідеї – тривалий процес, що потребує часу, адже формування спільного війська – це комплексний проєкт, і він передбачає чимало обов'язкових етапів.
На жаль, тут треба сказати, що поки що це лише ідея. Тобто ми не бачимо практичного механізму для реалізації такої ідеї. Яка квота буде від цих країн, тобто яке командування. І от і буде досягнуто таких речей, як, наприклад, фінансування і як організаційна структура, включно з формуванням командування і керівних органів. От тоді ми можемо говорити, що справді розмова серйозна, і ми маємо принаймні уже проект по створенню таких об'єднаних сил.
Своєю чергою, за інформацією видання «Політіко», європейські лідери розглядають можливість появи нового безпекового альянсу. Діятиме він незалежно від США та НАТО на основі коаліції охочих. До нього може приєднатися і Україна, і все це на тлі вкрай напруженого діалогу з Білим домом, особливо після останніх погроз Трампа забрати Гренландію.
Протягом другого терміну Трампа європейські країни, включно з тими, що не входять до ЄС, наприклад, Велика Британія та Норвегія, активно координувалися у рамках неформальної групи, що вже працює без участі США, коаліції охочих. Радники з національної безпеки 35 держав підтримують постійний контакт, зустрічаються онлайн та особисто, а також обмінюються повідомленнями в неофіційних чатах. За словами людей, обізнаних із роботою цієї групи, довіра між її членами висока, і вони шукають багатосторонні рішення у ситуації, коли дії Трампа часто створюють проблеми для союзників.
Створити Збройні сили Європи як елемент посилення безпеки союзникам запропонувала саме Україна. Про це заявив український президент Володимир Зеленський. У війську має бути щонайменше 3 мільйони бійців. Йдеться не про конкуренцію зі США чи альянсом. Це відповідь на потреби мати власну сильну армію. За словами українського глави держави, уперше з такою ідеєю він звертався до лідерів Європи ще торік, але жодного кроку назустріч наразі ще не було. Однак ситуація може змінитися.
Просто Європа – окремий континент, який повинен мати свою окрему сильну армію. Україна, безумовно, може стати одним із фундаментальних внесків посилення такої армії. Тут не тільки про армію, а й про обмін технологіями. Ми маємо досвід війни і ділимося своїми технологіями з партнерами.
Європейська безпека неможлива без українців. На цьому наголошують й експерти, бо Київ – частина колективної безпекової архітектури.
Європейська безпека без України, без української зброї, виробництва української зброї, вона просто не існує. І тому вони будуть бігати в напрямку України.
Це була промова президента Зеленського про те, що Європа потребує переформатування всієї нашої спільної безпекової архітектури. Ну, в той час якраз, ну, так, відверто посміялися європейські лідери, ну, тому що вони відчували, що ну навіщо ж нам гарантії безпеки від України, якщо у нас є парасолька від Сполучених Штатів.
Та й у повну відмову Штатів від співпраці з європейцями у безпековій сфері фахівці не вірять.
Американцям вигідно зберігати свою присутність, їм вигідно мати контроль над Європою, але в той же час абсолютно вигідно змушувати європейців витрачати додаткові кошти, тобто збільшувати ось цю частку від 3 до 5% витрат на оборону, про яку неодноразово говорив і Трамп під час ще першої, до речі, каденції. Тому я би не малював ніяких апокаліптичних сценаріїв. Сполучені Штати, вони нікуди не дінуться, зв'язки нікуди не дінуться, присутність американців нікуди не дінеться. Єдине питання, які умови будуть оцієї співпраці.
За словами експертів, наявність різних військових альянсів не перешкоджає підтримці конструктивних відносин між державами. Європа, яка закуповуватиме американську зброю для себе і України у США та водночас розвиватиме власний оборонно-промисловий комплекс, лише виграє від цього. А завдання України – бути важливим гравцем під час таких змін. Вероніка Іващенко, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.